З Олексієм Гетьманом будемо розмовляти далі. Пан Олексій, ветеран російсько-української війни, майор запасу ен ге у. Вітаємо вас в нашому етері.
Вітаю вас.
От буквально в ці хвилини повідомляють про чергові пуски керованих авіаційних бомб по Покровському району, це Донеччина, Ізюмський район на Харківщині, трошки раніше сьогодні і по Покровському району, і по Пологівському теж летіло. Коротеньку паузу росіяни витримали, буквально добу було чисте небо над Україною і відновили. Вони мають можливість, спроможність і, ну, бажання, це само собою, нехтувати і ризикувати цими своїми сушками, щоб просто обстрілювати і рівняти все з землею. В них, їм, для них це виправдано.
Ну, вони це і роблять уже. Вони, якщо б там була втрата одного-двох літаків, вони би, ну, теоретично могли зробити висновки, що вони залітають в зону враження наших засобів П П О і не літати туди, де можна збити. Але вони, тим не менш, знаючи про те, що можуть бути вражені, вони все одно атакують, бо в них немає іншого виходу. Вони, їхня тактика бою – це спочатку те, що вони хочуть захопити, перетворити на місячний пейзаж, тобто цілком руїни, кратери, і потім вже там почне атакувати піхота. Вони це робили артилерійськими пострілами, Попасна, інші там райони, де вони це робили. Та сама Авдіївка, той самий Бахмут, той самий Лисичанськ, тобто вони намагалися зруйнувати все, що можливо, а потім заходити. З артилерійських снарядів в них вже не так багато, ну, багато, але не вистачає, щоб отак от руйнувати, як вони робили раніше, тому вони почали використовувати авіацію, використовувати плануючі бомби. Це більш потужне, звісно, ніж там три-чотири кілограми заряд снаряду і півтони тонна заряд е, е, плануючої бомби, то вони, їм це треба, тому що у них і вибори через два тижні, і взагалі їм треба щось показувати, якісь перемоги на фронті, ну і таким чином тиснути, в тому числі на наших партнерів, щоб, ну, якийсь сенс начебто нам постачати щось, якщо вони все одно досягають своїх цілей росіян.
Але все одно, я, пане Олексію, я все одно не розумію, а чим вони так перед своїм фюрером ще гуляють? Тим, що вони Ес триста іскандерами луплять по Мирнограду і по Покровську, що це в, чимось допомагає фюреру переобратися, що вони луплять по тилових містах?
Ні, ну вони так, вони так не, вони так не аргументують, як ми з вами. Вони аргументують тим, що вони нищать ворожі позиції, що вони нищать найманців, вони нищать армію НАТО, яка воює, як з'ясувалося, українці вже давно ж не воюють, воюють найманці, і вони воюють проти НАТО, і вони нищать військові об'єкти.
Ну, як можна було пояснити е, словосполучення «Крим наш»? Тобто війни ще не було, нічого начебто не, такого не відчувалося, а от для них вони вже були в стані війни. Тобто, коли там ще було незрозуміло, що там з тим Кримом, що там відбувається, референдум чи що, вони вже Крим наш. Тобто так кажуть люди під час війни, коли йде війна з іншою країною, і вони якісь території там захопили чи звільнили. Вони в статі, вони для них це, це нормально. Вони,
Добре, це вони пояснюють, що там, от там в Покровську штаб Пентагону, в штаб-квартира НАТО тут в Мирнограді.
та вони нічого.
Хай пояснюють. Але якийсь для них, ну, скажімо, смисл, як вони кажуть, нам треба вийти на кордони Донецької області адміністративні, нам треба вийти до того, до того місця, вони кажуть, а фактично картинка, яку ми маємо від наших військових, це, ну, пейзаж в стилі фільмів про Першу світову, знаєте, отакий місячний пейзаж, де все зруйновано, переорано, і тільки географічні назви кажуть, що це був якийсь населений пункт колись. Для чого їм? Бо вони туди приходять і буде такий самий варіант, як в Авдіївці. Ну, два-три якихось місцевих фріка скажуть, що нас освободили, але реально там ніхто не буде відбудовувати, нічого не працює. Ці території не мають ніякого стратегічного тепер змісту для них. Тобто, як вони це аргументують?
Ну, вони, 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 ще раз, вони показують, що вони звільняють крок за кроком, звільняють захоплені нацистами території незалежних Донецьких і народ, Луганських народних республік, що вони допомагають таким чином рускоязичному населенню, ну і так далі, те, що вони розповідають. Вони, вони от так, як ми, вони не бачать. Для них, для росіян, от подивися, черговий, знищений черговий там табір нацистів, знищена ще чергова база найманців, ми просуваємось поступово, але незворотньо і так далі. Я, ну, я чую от ці слова, я інколи дивлюсь, звісно, тому що треба, але ну, надовго не вистачає, і я, знаєте, я можу за них вже казати, що вони кажуть, тобто вони от в цьому вони прогнозовані. Їм просто треба назви, їм байдуже, що там нічого не залишилося, що це сенсу ніякого немає, що, що їм потім робити з цими зруйнованими будівлями. Це не от ще один населений пункт такий-то звільнений, наша армія просувається, і так, ну, ну, от для цього їм це потрібно. Ну і зараз хто, хто краще розповість, хто краще там десь щось захопить, ну, щоб прогиб перед фюрером, ну це ж це нормально для тоталітарних країн, це, ну, начебто дорівнює щастя, що от бачите, ми, нас похвалив, похлопав по плечу, ну, або посміхнувся, але дивлячись в очі. Ну, щось таке в них, там в голові вже зовсім інший світ в голові, руський мір.
Та, пане Олексію, власне, руський мір і бажання оцю відновити свою імперію, імперські замашки фюрера точно є. І ми останній час завжди дивилися і говорили про те, що буде рухатися далі, що Придністров'я, Молдову, країни Балтії, десь там, може, по країнах НАТО та Сувалкський коридор, Польща, що він буде туди рухатися.
Польщу.
А ось Зараз колишній голова Пентагону сказав, що дуже ймовірно Грузія таки стане наступною жертвою за умови, що успіху досягне Путін в Україні. Тобто поворот, по суті, назад, ну і до того, з чого все починалося, з чого його російська агресивна експансія розпочиналася в дев'яностих. Як ви дивитесь на ті слова?
нуль восьмого нуль восьмого.
Наскільки?
На Грузію було нуль, ну, в серпні восьмого року вони атакували Грузію, якщо ви це про це кажете.
Чи за...
Ні, перед тим ще була ще
ще раніше
А, ще та,
раніше війна.
було?
В дев'яностих вони ще раніше була перша.
ще оце та. Це ви маєте чеченські війні, да, війни? Ну, я, я, да, звісно.
Тобто зараз наскільки реалістичними є ці прогнози?
Ну, вони будуть намагатися це зробити. І в Молдові вони будуть намагатися це зробити, щось зробити, і в Грузії. Ну, ми ж, ну, не ми, ми не чули, але там їхні пропагандисти, Симонян, там, Соловйов, вони розповідали, що от якщо б вони змогли зробити коридор по суходолу до Арменії, то зовсім була б інша картина на, на всьому Кавказі. Не було б там якихось... І Арменія, і Вірменія, пробачте, поводила б себе зовсім по-іншому і так далі. А Симонян це каже, що взагалі не має бути кордонів з, між Росією і Арменією, Вірменією та Грузією. Тобто вони взагалі, я так розумію, починають не вважати це країнами, а знов-таки там, не знаю, Кавказьким регіоном Російської Федерації. З приводу Сувальського коридору, з приводу е, Литви і Польщі, ну поки поляки не, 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 ще не усвідомили, ці трактористи, що е, їм і нам, врешті-решт, швидше за все доведеться бути в одному окопі, що вони там витворяють, це взагалі не зрозуміло. Щодо Литви, то я впевнений, що навіть якщо там буде німецький контингент, про що вони кажуть, вони не зможуть чинити такий опір, як це робимо ми. Ну і поляки теж, вони перебувають в якомусь такому, хоча війна неподалік, вигаданий якийсь е, світ. Це я бачив на власні очі, я пару днів назад повернувся саме, я проїхався по Польщі, через Сувальський оцей коридор проїхався до Литви, там, там з часу з людьми з різ, на різних рівнях розмовляв, з тими трактористами розмовляв, ну вони щось там, ви знаєте, я не можу сказати, що вони проплачені кимось, хоча є там, провокатори точно є, але там зіграли на якихось їхніх почуттях. Вони тако, знаєте, для них, для них це, це не зовсім така протестна акція, як ми собі уявляємо. Це більше схоже на, на шоу. Вони веселяться там, розважаються. Ну,
Та, ну при цьому це не є всі поляки, це якихось пару сотень е, найагресивніших від фермерів, польських хлоп.
ну і давайте я вам скажу, давайте я вам скажу, що я, що я бачив на власні очі, що ці трактори, які мають блокувати кордон, вони виїжджають далі в ті міста, які при кордоні, там по кругу їздять, якісь, щось, якась музика. Ну, коротше, ну, це вони... Знаєте, це нагадує, хоча нам ну, не хочеться це порівняти, от початок нашого Майдану, коли ми ще там співали та танцювали. От щось таке схоже в них. Веселяться, І там дуже багато, вони на цих тракторах я побачив дуже багато плакатів про те, що вони проти зеленого. Я не змог, я думаю, боже, ти, ти, ти що?
Це вони проти зеленого тарифу, який ввела Єврокомісія в Брюссель.
Так точно. Я, я не зразу зрозумів, я думаю, боже, що це таке відбувається? А те, да, проти зеленого тарифу, тому що таким, я так не зовсім зрозумів, що там мова, але я так в сухому залишку, як то кажуть, <clears throat> у них можуть піднятися ціни на дизель, на пальне. <clears throat> <coughs> Пробачте.
Так, дивовижні ті всі протести з точки зору е, географії, бо в, на інших теренах Польщі зовсім інші вимоги, і вони тільки виключно щодо зеленого тарифу і зеленої аграрної продукції, яка має бути стандартом вже з тридцятого року по всьому Євросоюзу. А це вони вимагають гроші.
Ну, може, всі пов'язано, так.
А ми в результаті не маємо військових вантажівок і причепів, які стоять прямо на кордоні. От така реальність. Е, па, так.
Ну, там багато, знаєте, там, там фур стоїть багато з нашого боку, але вони, вони дуже хитро, хитро, там, ну, таможня стоїть, вони дуже за таможню просто там невеличкі перегородили там невеличку барикаду такою, навіть, начебто такий уікенд, і все.
Угу. Зрозуміло. Пане Олексій, дякую, що поділилися з те, що бачили наочно.
Вони можуть.
Нам важливо, власне, чути від людей те, що вони своїми очима бачили, оці розповіді. Отак, почали з, з фронту, а добралися до західного кордону. Це ми спілкувалися з ветераном російсько-української війни Олексієм Гетьманом.